Козероги, вітаю вас! Липень місяць приносить нам на початку чудові аспекти, тригони від Нептуна і від Сатурна до Меркурія та до Венери. Це такі позначені надзвичайно віхи з стабілізацією нашого емоційного стану, коли наш настрій залежить від конкретних стабільних чинників, від того, що нам вдалося врегулювати, чого нам вдалося досягти. Згідно вашого гороскопу, це можливість зустрітися із вашою другою половинкою, приміром, також отримати певні документи, дозволи, пропуски, відновити, наприклад, документи, або ж дійсно зустрітися, отримати певну звісточку, інформацію також, крім того, порозумітися, можливість налагодити стосунки із вашими близькими родичами, наприклад, або ж за їх сприяння, приміром, також організувати зустрічі з вашою другою половинкою, або ж заключити якийсь вигідний контракт. Можливо, це такі покупці, продавці, з якими ви можете вдало провести якісь торгівельні операції, заключити тривалі угоди, контракти, договори оренди, можливість також оселитися в якомусь новому місці проживання, можливість отримати взагалі в сусідство таких людей, які дійсно стануть вашими друзями і надалі. Крім того, таке сприятливе, близьке середовище і можливість бути до нього причетним надзвичайно сприяє зараз тому, щоб ситуація на вашому подружньому фронті покращувалася. По-перше, це можливість порозумітися, поспілкуватися, зустрітися, отримати необхідне документальне підтвердження. Це може бути навіть оформлення шлюбу, коли ви змінюєте паспорт, змінюється прізвище, і ви отримуєте вже новий документ. А також можливість зустрітися, сконтактувати через те, що ці документи готові, наприклад. Ви вже досягли якогось певного порозуміння або якісь терміни добігають кінця, коли вже є квитки, і ви дійсно тепер вже і через транспорт не маєте ніяких затримок до вашої зустрічі. Також це безпосередньо укладання якихось паперових угод, також можливість здійснення торгівельних операцій і, зокрема, переїзд, вступ на навчання, наприклад, або ж отримання якоїсь важливої інформації від ваших клієнтів, отримання популярності, якісь такі стабільні винагороди, натхнення у роботі у зв'язку із тим, що ви змогли врегулювати якісь певні ситуації, або ж певна людина, наприклад, друг ваш, Подруга, або також ваші клієнти, ви тепер в змозі по своєму графіку, по своїй зайнятості з ними співпрацювати, виконати ваші договірні зобов'язання, поїхати, приїхати, відправити пересилання або ж отримати його, наприклад, від вашої другої половинки. Також можливість заключення таких контрактів, які передбачають перетин кордону, наприклад. Загалом усіляка така інформаційна співпраця із людьми зараз посприяє тому, щоб ваша ситуація із чоловіком, дружиною покращилася, або ж могла бути здійснена та чи інша консультація, візит, наприклад, все те, що потрібно наразі вам для вашого партнера або вам особисто у стосунках з іншими людьми. Також, козероги, звертаємо увагу, що до п'ятнадцятого числа, беремо навіть із тринадцятого по сімнадцяте, це пікова точка з'єднання Марса із Ураном. Однак до цього часу, крім можливості встановлення якогось графіку, наприклад, отримання виплат також може бути, або ж ваше прибуття в певну місцевість, ваше навчання, ваше врегулювання паперових справ, купівля транспортного засобу, наприклад, тепер дає вам можливість зустрітися з вашою другою половинкою або приїхати на якусь важливу зустріч, укласти угоду. Ось це все в згоді дає результати. Однак в цей же час із другого липня Меркурій і з одинадцятого липня Венера переходять у восьмий сектор вашого гороскопа. Вони тут дають нам такий ефект протистояння із Плутоном у другому вашому секторі, тобто у ваших фінансах, тобто страх за нестачу ресурсів, страх за зміну місця роботи, за структуру витрат, наприклад, зміна сфери діяльності, взагалом будь-яка нестабільність і острах через те, що ви просто не протримаєтесь, ось це все може створювати додаткову напругу у стосунках із партнером. Тобто радості від того, що має чоловік, дружина, наприклад, чим ви можете розпоряджатися, від його її доходів, або навіть від виплат клієнтських, або від якихось державних виплат може бути значно менше через те, що ви або ж не можете їх розділити, або ви боїтеся, що ви не отримаєте, наприклад, необхідну кількість грошей на якісь важливі для вас питання, або ви просто втрачаєте якби ґрунт під ногами, ви втрачаєте роботу, наприклад, змінюєте сферу діяльності.
Відбувається така фінансова видозміна у вашому житті, яка зараз не сприяє розумінню між вами і вашою другою половинкою. Вам прям необхідно ніби продавлювати цю ситуацію, щоб партнер або ж додавав гроші до вашого сімейного гаманця в більшій кількості, або виходив на роботу, або якісь боргові питання були вирішені, оскільки ви в стресі через вашу фінансову спроможність. Ваша самооцінка від цього надзвичайно залежна зараз від того, скільки ви можете заробити завтра, як ви взагалі можете заробляти, що відбувається у вашому гаманці, як вам просто планувати кожен наступний день. Також звертаємо увагу, козероги, на суть, таку коронну подію липня місяця – це з'єднання Марса і Урана. Три дні до, три дні після – це найбільш такі вразливі дні проявлені цього аспекта. Оскільки Уран ще дуже любить на випередки бігти, то беремо ось ці три дні після, дуже ймовірно, що він себе проявить. У знаку зодіака Тілець це, це з'єднання відбувається у вашому п'ятому секторі гороскопа. І е, тут ми бачимо такий поштовх, просто шалений фінансовий поштовх видозмінити сферу діяльності, видозмінити все те, що відбувається у вашому гаманці із вашою фінансовою впевненістю. Ви розумієте, що необхідно змінювати сферу діяльності, змінювати місце проживання, країну проживання. Просто навіть сімейні цінності видозмінюються. Ось ця внутрішня мотивація зробити ривок через фінансові причини, вона надзвичайно зараз виражена у вашому гороскопі. Просто буквально це зміна тієї справи, якою ви займалися тривалий час, або ж того місця, в якому вам було приємно, комфортно, зміни у дітей дуже можуть бути. Також бажання бути разом із своєю сім'єю, своїми дітьми, займатися тим, що вам подобається, оточувати себе якимись приємними речами, перспективними і для вас надзвичайно важливими. Крім того, отримувати радість від життя, привносити якийсь такий свій ментальний чинник, індивідуальний при тому, у кожен ваш щоденний графік. Надзвичайно важливо по такому аспекту бажання не йти на якісь безцільні компроміси, взагалі погоджуватись на якесь чергове рішення натовпу, наприклад, а саме виразити себе, виразити свою точку зору в першу чергу через переміну буквально на сто вісімдесят градусів своєї фінансової спроможності, місця роботи, бажання навчатися новому, заробляти по-іншому, проживати навіть в іншому місці, також змінити сферу спілкування, змінити, наприклад, Наявність ресурсів, щось продати, наприклад, а щось навпаки купити, здавати в оренду або якось заробляти таким чином на своєму майні. А також займатися певним видом бізнесу, який передбачає застосування різних видів валют, різного виду співпраці фінансової з людьми, тобто ґрунтуватися на інших підходах до своєї самоцінності і цінності свого життя. А також по такому аспекту ми бачимо козероги надзвичайну стресостійкість і збереження продуктивності навіть в надзвичайно енергозатратних ситуаціях, коли вам може бути і страшно, і незручно, і е, взагалі не хотітися щось робити. Однак зараз по такому аспекту ми отримуємо ось цей запал, запал кардинально змінити життя, змінити ситуацію з дітьми. Можливо, ви наважитесь на те, щоб ваша сім'я розширилася, і у вас декілька діточок вже буде, або ж народжується перша дитинка. А також утворити сім'ю. А можливо, це саме той поштовх, який посприяє вам утворити родину, або ж проживати разом із вашою родиною, або проживати там, де вам хочеться, або ж спілкуватися з родиною на якихось інших засадах, думати про вашу фінансову платформу і в той же час поєднувати це із якимись новими вашими реалізаціями по утвердженню ваших уподобань, як вам змінити ваш вид заробітку так, щоб вам подобалася та діяльність, якою ви заробляєте, і щоб в цьому була перспектива, була якби нова стабільність. Оця важлива віха зараз перелаштуватися, оскільки ще повня у вашому першому секторі гороскопа двадцять першого числа Козерожки, то зрозуміло, що ви помітите цей місяць. Про молодик шостого числа і про повню двадцять першого, звісно, поговоримо в окремих відео. Також звертаємо увагу козероги, що Марс отримує такий шалений заряд від Урана п'ятнадцятого числа і вже двадцятого застрибує у знак зодіака Близнюки, у ваш шостий сектор гороскопа. Тут він стає більш швидким, контактним, цікавиться новими пропозиціями по роботі від колег, можливо, спілкування із найманими працівниками або ж пропозиція своїх власних послуг. Дуже багато такої діяльності, контактності, активності, яка передбачає якби діяльний оптимізм, коли ви готові дуже багато докладати зусиль до того, щоб знайти нову роботу, заробляти, спілкуватися, змінити колектив, змінити звички, навіть з якоїсь залежності позбутися, обробляти інформацію стосовно зовсім інших незнайомих речей, щоб просто стабілізувати своє життя.
Також тут дуже багато інформації стосовно того, як кудись добратися, як якийсь звичний механізм налагодити у вашому житті. Багато поїздок, переміщень у зв'язку з транспортом. До речі, може бути і ремонт транспорта, наприклад, або робота пов'язана із транспортними засобами. Або ж ви наважитесь, наприклад, сісти за кермо автомобіля, щоб спростити якби ваше життя, у вас прямо на це буде енергія, щоб докорінно змінити вашу роботу, наприклад, працювати на себе. Дуже, до речі, ймовірний варіант. Також можливість виконувати зобов'язання простіше стосовно членів вашої родини, стосовно зовсім інших людей, на кого ви працюєте, приміром, теж може бути ось таким от поштовхом. двадцять другого числа сонечко переміщається у ваш восьмий сектор гороскопа. Воно приносить туди увагу, а також надзвичайну енергію стосовно нових способів заробітку, стосовно ресурсів вашого партнера і можливостей його, а також різноманітних видів допомоги, коли вам необхідно податися на субсидію, на іпотеку, на якісь певні гранти, виплати, таким чином взаємодіяти із державними структурами в тому числі, щоб бути видимими. Воно принесе туди просто енергію і саме концентрацію вашої уваги. Також в цей же день, двадцять другого липня, бачимо тригон від Марса до Плутона між вашим шостим і другим сектором гороскопа. Це саме таке ключове сприяння фінансове, яке показує вам не марність, а результативність докладених зусиль. Це може бути дійсно необхідна робота, наприклад, необхідна посада, колектив, довідка, можливість отримати навіть зарплатню, наприклад, або ж ви підписуєте якийсь вигідний контракт, приміром. Ви дійсно бачите, що ви фінансово ростете у зв'язку з новою пропозицією. Або ж також гроші ваші, ті наявні, які у вас є, допомагають вам змінити ваш спосіб життя. Ви бачите, що їх вистачає, наприклад, або ж ви отримуєте ще такий важливий момент сприяння у вирішенні якихось ваших поточних питань. Це покупка може бути, наприклад, транспортного засобу або ж якогось необхідного інструментарію для вашої роботи, або чогось такого, що допоможе вам спецодягу, якогось такого необхідного елементу, якоїсь ліцензії, посвідки, прав, що допомагає вам обійняти ту чи іншу посаду. Крім того, важлива також наявність у вас внутрішнього резерву, такої внутрішньої самоцінності до того, Щоб саме вникати в те, що відбувається, вникати в цю рутину, діяти в цьому ключі. І ви якби об'єднані тим закликом, який є у вас всередині, що ви робите, до тієї інформації, яку ви отримаєте. Тобто ви буквально бачите фінансові перспективи в новій країні, в новому місті, на новій посаді, в новій фірмі, при якихось нових умовах. Ви ці умови приймаєте адекватно і ви готові надзвичайно гнучко і швидко в них орієнтуватися. По аспекту ще з'єднання між Марсом і Ураном ми задаємо цей темп, тобто ми витривалість свою підвищуємо. Те, що ми б зазвичай не витримали, наприклад, які навантаження зараз, ми будемо в змозі це витягнути, докласти до цього зусиль і дійсно отримати результат. А також зважаємо, що тридцятого липня Марс в шостому секторі вашого гороскопа з'єднується із Селеною. І от по нашим кармічним світлим заслугам, поштовхам, по нашим натальним потенціалам ми дійсно можемо у виграшному положенні опинитися, і наші дії будуть дійсно визнані, вони будуть мати успіх, і ми досягнемо того, що навіть і не планували. Також звертаємо увагу, що двадцять шостого липня відбувається інгресія Меркурія в дев'ятий сектор вашого гороскопа, у знак зодіака Діви. Він вже орієнтується на конкретні поради, конкретну об'єктивну потрібну інформацію, пусті розмови, якісь обговорення – це вже не про вас після двадцять шостого липня. Тут дійсно конкретика до посвідок, віз, поетапності в оформленні документів, багато юридичних питань, паперів, якісь підписи, якісь можуть бути такі конкретні кроки по втіленню вашої мрії у життя. Навіть це виплати, наприклад, або зустрічі з людьми, коли необхідно бронювати, наприклад, візит, або ж необхідно продумувати кожен свій крок наперед, графік в тому числі, поїздки, квитки, це прям вже на окрему дату, наприклад, на конкретний час, також візити до спеціалістів, до лікарів, тому, козероги, зверніть на це увагу. Поступово ще із двадцять другого числа нас вже готує Меркурій до переходу у ретроградний рух. Вся важлива інформація, в тому числі і стосовно ретрофази Меркурія, і стосовно інших важливих планетарних чинників у моєму загальному відео. Будь ласка, кому хочеться ще додаткової інформації стосовно липня, у моєму загальному відео буде посилання в описі, а також у підказках. А ми звертаємо увагу, що з двадцять другого числа Меркурій в квадратурі до Урана. І цей аспект зберігатиметься аж до початку вересня. Тобто Ось тут ситуації непередбачуваного характеру, такого, які несуть нам діти, наприклад, додаткові витрати, якісь такі ситуації, які виникають у зв'язку із об'єктивними причинами, як то вимкнення світла, затримка транзакцій, або щось забули, щось нам не сказали, або якийсь такий фактор спричинений нашими дітьми, і ми маємо за це терміново, наприклад, розраховуватися, або ще додатково якось фінансувати також дитячу сферу у нашому житті. Ось це все супроводжуватиме нас до початку вересня. Таким чином, ми поступово у вирішенні наших питань з початку місяця, коли нам вдається, ми стабілізуємося, ми можемо вже говорити про якийсь певний етап, переходимо до важливого ривка посередині місяця у вигляді з'єднання Марса із Ураном. А от вже у третій декаді ми зважаємо, що швидкість нашого руху має бути конкретною, чіткою і послідовною. Кожен наш крок має бути продуманий. Нас цікавить більше раціоналізм у кожному слові, поради, які не мають ніякого практичного сенсу і виглядають просто як якась маячня або непідтверджена інформація, нас просто не стосуються. Таким чином, козероги, бажаю вам в липні місяці обов'язково скористатися тою силою, який, яку дає аспект з'єднання Марса із Ураном, направити її в потрібне русло і, звісно ж, козероги, щоб ваше життя, в залежності від докладених вами зусиль, покращувалося в геометричній прогресії і сприяння зірок було все більш і більш відчутним. Дякую вам, козероги, і до зустрічі у наступних відео.